Дорожні сумки є в менших розмірах, виконані з якісної тканини Oxford та з м'якої екошкіри. В трошки більших розмірах та такі шістдесят сантиметрів і великі розміри сімдесят сантиметрів. Моделі є з різними принтами і навіть є дорожня сумка метрова. Всі ці сумки можна замовити онлайн або придбати в нашому магазині TIGO-ОДЯГ в місті Берестин.